Це не опеньки. А це сироїжечки. Що ти, Ксенія, гарно в лісі? Вовків лякаєш.
А що?
Ну, не тихенько треба в лісі. Ліс любить тишину. А так цією дорогою будемо йти. Кудись вона нас виведе.
Куди?
Кудись.
Куди?
Кудись виведе.
Куди? Куди?
Нам треба вийти в Загорці.
А ми де?
Обиде, а ми хто я знаю, десь в лісі. О, що це за гриби?
О.
О, якісь такі гриби тут багато. Ми десь вийшли на якесь поле, а куди? Я думаю, нам сюди треба. Ну, десь йдемо. Хтось посіяв тут. Вийшли десь. Продовжуємо далі йти. Собака десь там гавкає. Значить, там якийсь населений пункт. Йшли горами, нещастям. Зайшли. Тут ще соя не змолочена. Отак ми вийшли, йдемо полем. Сьогодні похмурий день. Рішили лісом не спотикатися, а йдемо такою дорогою. Отам вдалині видніється ліс, та це вже Рівенська область. Там Вілія, Теремне. Так, добігає так до кінця наша така мандрівочка. Будемо на виход. Колись в мене брат був фельдшером, але він недовго був, тільки два місяці був. Фельдшером в Малій Боровиці, старший брат мій був.
То як звали?
Ну, він був у вісімдесятому, вісімдесят першому.